Більше 300 загиблих. Ізраїль завдав нових авіаударів по Лівану. Ізраїльська авіація продовжує завдавати ударів по військових об'єктах Хезболли.
أخضر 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 أخضر. بالحوش بالحوش يا انزل انزل انزل.
هيدي الضربة ضربوا هون على ساحة الغازية عندنا على العين، هيدي على العين.
هاي صواريخ عم تنفجر بقلب البيت أو شيء. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Ізраїль завдав понад 1300 авіаційних ударів по півдні Лівану, де концентруються військові сили Хезболли. У Міністерстві охорони здоров'я країни кажуть про 356 загиблих у результаті ударів, ще 1240 осіб отримали поранення. Про це повідомляє видання Associated Press.
أخضر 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 أخضر. بالحوش بالحوش يا انزل انزل انزل.
Ліванський журналіст у прямому ефірі потрапив під удар Ізраїлю.
Міністерство охорони здоров'я Лівану повідомило, що кількість жертв ізраїльських ударів у Лівані в понеділок зросла до 356 людей. Серед них 24 дитини і 42 жінки. Понад 1240 людей отримали поранення.
شباب، أنا ضمن الإنقاذ هلا معكم حسن بن حسين بلطفي، ضربي على القائم وعم نشيل المنقذين كل.
هيدي هون حد القائم. هاي هلا في غاز، انتبهوا.
На півдні Лівану утворилися багатокілометрові затори. Мешканці їдуть на північ країни.
من صيدا لحركة النزوح التي ما تزال مستمرة. كان هناك نداء للحكومة اللبنانية لضرورة تأمين خروج هذه الأعداد الكبيرة من النازحين، ونراها في طوابير السيارات التي ما تزال تحاول الخروج من هذه المناطق تحديدا في صيدا، وذلك بسبب استمرار العدوان الإسرائيلي والغارات المستمرة على مناطق متفرقة من لبنان. الغارات الأعنف شهدناها في مناطق الجنوب.
За даними ЦАХАЛ, з території Лівану Ізраїлем було випущено близько 35 ракет. Ліванські ЗМІ повідомляють про 200 снарядів. Зазначається, що сирени у густонаселеному центрі Хайфи пролунали вперше з 2006 року. Роботу системи «Залізний купол» виклали місцеві мешканці.
Хобана.
Нихера себе.
Хера себе.
Снимаете, снимаете?
Ема.
Пиздец, блядь.
Хера себе.
<laughs> Мамма мия.
Ого.
Сколько там?
А, я видео не включил.
Сейчас, походу, АЗК будет в Хайфе.
Смотри, ё.
Я, блядь.
Смотри, сколько их кидают!
Ебать. Мать твою ж.
Ты шо, гонишь? У нас тут столько ракет просто сбивают, офигеть.
Контрадмірал Даніель Хагарі, який є військовим представником Ізраїлю, повідомив, що його армія завдала ударів, після яких було знищено ворожі ракети великої та малої дальності, а також ударні безпілотники. Також він підкреслив, що значна частина озброєння була захована у житлових кварталах.
Today, based on precise intelligence, we conducted extensive strikes against Hezbollah terror targets in Lebanon that posed an imminent threat.
Ізраїль на основі точних даних розвідки здійснив масштабний удар по терористичних об'єктах Хезболла в Лівані, які становили безпосередню загрозу. ЦАХАЛ наразі завдав удару по 1300 об'єктах, включаючи крилаті ракети великої дальності, важкі типи ракет з тисячокілограмовою бойовою частиною.
The IDF struck 1,300 targets until now, including long-range cruise missiles, heavyweight rocket with 1,000 kilo warhead.
Це той самий тип ракет, який використовував під час атаки на Мадждаль-Шамс, у результаті якого було вбито 12 невинних дітей.
This is the same type of rocket that was used in the Majdal Shams attack that killed 12 innocent children.
Ми також вразили ракети малої дальності та безпілотні літальні апарати, які здатні атакувати глибоко всередині ізраїльської території та завдавати значної шкоди цивільним містам.
We also struck a short and medium-range rockets and UAVs, all capable of attacking deep inside Israeli territory and causing major damage to civilian towns and cities.
Хагарі звинуватив Хезболлу у використанні цивільних осіб як живого щита, ховаючи зброю у ліванських селах, і продемонстрував відеозаписи, на яких, за його словами, були вторинні вибухи, нібито спричинені зброєю Хезболли, схованою в будинках. Хагарі припустив, що деякі зі смертей сталися саме внаслідок повторних вибухів.
We saw that Hezbollah operatives were doing the opposite and acted to prevent civilian moving safety.
Хезболла використовує цивільне населення та цивільні будинки як живий щит для своєї терористичної діяльності.
This is because Hezbollah uses civilian population and civilian homes as a human shield for its terrorist activities.
І сьогодні ми розкрили цю стратегію і покажемо, як Хезболла використовує цивільні будинки, як прикривається для своєї смертоносної зброї.
Today we exposed this strategy, showing how Hezbollah uses civilian homes as a cover for their deadly weapons.
На цих фотографіях ви можете побачити, як Хезболла ховає ракети великої дальності з радіусом дії у сотні кілометрів на горищі будинку в центрі села в південному Лівані.
In these images, you can see how Hezbollah hides long-range rockets with range of hundreds of kilometers inside the attic of a house in the heart of Umm al-Tahta village in southern Lebanon.
Ви можете побачити, що ракета зберігається в гідравлічній системі і готується до запуску з отвору в даху, спрямованого на громади північного Ізраїлю. До слова, під цим горищем живе сім'я, яка служить живим щитом для Хезболли.
You can see here that the rocket is stored in a hydraulic system.
Відповідаючи на запитання журналістів, контрадмірал Хагарі заявив, що Ізраїль готовий до наземного вторгнення до Лівану, якщо це буде необхідно. Ми не шукаємо війни, ми прагнемо усунути загрози. Ми зробимо все необхідне для досягнення цієї місії і сподіваємося зробити це якнайшвидше, сказав він. Нагадаю, що стало відомо, що Ізраїль планує вторгнення до Лівану, яке включатиме створення буферної зони на кілька кілометрів від кордону. І напередодні Ізраїль заперечив свою причетність до вибухів пейджерів та рацій у Лівані. Про це заявив президент країни Іцхак Герцог. На питання щодо відповідальності Ізраїлю за атаки минулого тижня у Лівані він відповів, що категорично відкидає будь-який зв'язок з тією чи іншою операцією. Водночас президент не надав жодних доказів цього. А от телеканал ABC з посиланням на власні джерела повідомив, що Ізраїль протягом 15 років планував та здійснював операцію з підриву пейджерів у Лівані. Для цього використовувалися підставні компанії, деякі співробітники яких навіть не знали про справжню мету своєї роботи.